Люди, які працюють у моргах або з покійниками, що найстрашніше ви бачили? Працюю у сфері ритуальних послуг. Приблизно п'ятнадцять років тому до мене прийшла жінка, чоловік якої помер у жахливій аварії, розбившись на мотоциклі. Коли вона прийшла домовитись про похорон, сказала, що хоче повернути його шкіряну куртку. Нерідкісні випадки, коли люди хочуть забрати особисті речі. Однак у цьому випадку куртка була розірвана, просочена кров'ю та з уламками кісток. Особисті речі з офісу коронера зазвичай повертаються в запечатаному пакеті. Після того, як їй вручили пакунок із курткою, вона витягла її і одягла. Пахло жахливо. Я щиро сподіваюся, що зараз у неї все гаразд. Якщо покійник лежить без холодильника більше одного-двох днів, він починає розкладатись зсередини. Якщо в кімнаті достатньо тихо, можна почути сильне булькання та бурчання. Це гази та рідини рухаються всередині. А коли ви рухаєте тіло, чутно стогін. Це залишки повітря в легенях витісняються та проходять голосові зв'язки. Я працюю з пацієнтами хоспісу, тому смерть є звичним явищем у моїй галузі. Одного разу ввечері, коли одна із моїх пацієнток буквально щойно відійшла у кращий світ, задзвонив телефон. Це була її донька, яка знаходилась за сотні миль звідси. Вона жодного разу не поцікавилась маминим самопочуттям, поки я нею опікувалась. А зараз зателефонувала і злякано запитала, чи мама в порядку. Цей момент завжди мене дивував, тому що справді здавалось, що вона якимось чином знала, що з її мамою щось трапилось. Старенька, до речі, перед кончиною теж була збентежена і наполягала, що їй потрібно знайти дочку. Моя дружина працює в похоронному бюро. У неї назбиралось багато дивних випадків. Це більше смішно, ніж моторошно, але одного разу вона намагалась розбити трупне задубіння в стегні померлого, зігнувши всю ногу. Хватка зісковзнула, нога хитнулась вниз, і п'ята тріснула їй прямо по обличчю. Під оком одразу розцвів синець. Їй довелось пояснювати людям, що вона не перебуває в аб'юзивних стосунках, її просто вдарив ногою по обличчю мертвий чувак. Коли я віз у морг покійника, він раптом видав довгий протяжний звук. У-у-у. Не минуло й двадцяти хвилин, як лікар констатував його смерть. Я злякався і почав розстібати блискавку на мішку, щоб переконатись, що він не живий. Було видно, що людина мертва, але очі були розплющені і дивились прямо на мене. До такого мене життя не готувало. Я спостерігав за тим, як два трупи маленьких дітей засмажило струмом. Ми приїхали на виклик електротравма. Несправність призвела до того, що стабілізуючими кабелями електричної опори проходила електрика. Маленька дитина торкнулася цього кабелю і отримала удар струмом, через це його рука стиснулась міцніше. Його маленький приятель, мабуть, це побачив і схопив його. Коли ми туди приїхали, вони обидва були мертві, але все ще були наелектризовані. Ми не могли безпечно наблизитись, поки відділ електроенергетики не відключив електроенергію. Тож ми сиділи там і весь цей час спостерігали, як ці два тільця смикаються та іскряться. Було як у фільмі жахів.
Був частиною пошуково-рятувальної групи впродовж трьох років. Я був у команді дайверів, тому ми відповідали за пошук мертвих людей у морі. Солона вода робить тіло жахливим. Не кажучи вже про рибу, яка зазвичай рано чи пізно починає чіплятись до трупа. Мій найжахливіший досвід – це спроба знайти тіло зниклої жінки. Вона була повією проти власної волі, стала жертвою торговців людьми. Виявилось, що вона порізала вени і стрибнула на скелястий гострий виступ у морі. Ми занурювались у не найкращих умовах. Була низька видимість і хвилі. Ми з моїм товаришем по підводному плаванню вивчали територію, коли раптом із найтемнішої темряви показалась темно-синя рука. Вона почала смикатись і рухатись. Коли ми спробували потягнути за руку, з'явилась решта трупа. Тіло розтягнули на шматки вугри Мюррея, звідси посмикування, які випливли шматочками людського м'яса в роті. Її рот був широко розкритий у позиції крику, а очі зникли. Було видно сухожилля та кістки на руках, а гострі камені розірвали все тіло на шматки в різних місцях. Пальці на ногах також зникли, деякі кістки стирчали. Це видовище досі мене переслідує. Найгірше було витягнути її та поплисти з тілом, оскільки вугри та риба пливли за нами, час від часу відкусуючи шматочки плоті. До ковід я працювала у похоронному бюро, в якому справи йшли не дуже добре. Я була помічницею однієї з бальзамувальниць, з якою було важко порозумітись. Її звали Ей Джей. Приблизно за чотири дні до цієї історії привезли тіло чоловіка, який помер від сепсису. Його мали кремувати через те, що він уже був в поганому стані перед смертю. Тож у Ей Джей виникла геніальна ідея залишити цього джентльмена на столі на чотири дні без холодильника. Вона вирішила, що це не матиме значення, оскільки його і так кремують, а в той тиждень не було багато роботи. Звичайно, я отримала завдання перевести його в крематорій разом з Ей Джей. Ми зайшли в кімнату для бальзамування та виявили, що померлий роздувся, і з його сечового катетора на підлогу витікає сірий рідкий осад. Якби чума мала запах, це був би сморід тієї рідини. Мені не вистачить слів, щоб описати, наскільки неприємно пахло. Здавалось, кожна молекула повітря в приміщенні була просочена цим густим їдким смородом. Ми з Ей Джей одягли спорядження. На щастя, вона заздалегідь поклала його на розкладачку, тож нам не довелось рухати тіло. На жаль, ліжко було відносно старим, і одне з коліс доводилося розблоковувати вручну, оскільки ножна педаль була надто іржавою і погано працювала. Ей Джей наказала мені розблокувати коліщатко, тож я обережно нахилилась і зробила, що вона просила. Та Ей Джей вирішила пожартувати. Їй сяйнула геніальна ідея різко потрясти ліжко. Сіра речовина полилась через край прямо мені на маківку, стікаючи вниз під окуляри і маску. Я міцно стулила губи й заплющила очі, щоб рідина не потрапила в моє тіло, і спокійно пішла до туалету в стані заціпеніння і шоку. Коли власники похоронного бюро побачили мій вигляд, негайно відправили додому, заплативши за решту дня.
Декілька років працював у морзі. Ми користуємось різними методами, щоб щелепи були стуленими під час упізнання, інакше рот розкриється через кут між головою та шиєю. Під час огляду апарат вийшов з ладу і рот того джентльмена роззявився. Провідного бальзамувальника не було на місці, тож я зробив усе можливе. Вивів сім'ю з кімнати та заклеїв йому рот суперклеєм. На жаль, у нього не було зубів, а склеювання самих лише губ нічого не дало. Виглядало так, наче він намагався закричати. Довелося зателефонувати в один із місцевих моргів та попросити про допомогу. Їхній бальзамувальник за допомогою величезної голки та нитки зашив рот від підборіддя до піднебіння. Ось кумедна історія від моєї бабусі. Раніше вона працювала в лікарні швидкої допомоги в Пуерто-Ріко. Якийсь хлопець помер, тому до неї підійшов лікар і попросив підготувати тіло до моргу. Тож вона взяла кілька простирадл і почала загортати покійника. Коли вона схрестила його ноги, пеніс хлопця став повністю ерегованим і випрямився. Вона не знала, що з цим робити. Спробувала зняти простирадла і загорнути по-іншому. Коли вона розсунула його ноги, пеніс опустився. Потім вона знову схрестила їх, і ось пеніс знову піднявся вгору. Спробувала ще раз, те ж саме. Бабуся злякалась і пішла до лікаря. Очевидно, йому здалося це смішним, оскільки у хлопця в члені, схоже, був протез. Я доставляв піцу в крематорій. Чувак поставив піцу на картонну труну, щоб витягнути гроші. Я не міг відірвати погляду від коробки на конвеєрі, що вів у камеру крематорію. Я запитав його, чи це не вважається зневагою до померлого. Чувак повернувся і просто сказав: «О, не переживай за нього, він не заперечуватиме». Один із онуків померлої зімітував поломку труни, щоб викрасти усі її коштовності. Родичі недовго розбирались, сталася велика бійка. Коштовності вилучили. Через два тижні до нас привезли тіло її онука. Потрібно було його підготувати та поховати. Дуже моторошний збіг. Історія мого дідуся з часів його перебування у В'єтнамі. Він допомагав мити та готувати тіла для транспортування додому під керівництвом коронера, який попередив їх про те, що тіла можуть видавати звук під час переміщення. Через деякий час дідусь запитав коронера, як тіло, яке він мив, могло плакати. Коронер повторив лекцію про виштовхування повітря. Дідусь відповів, що цю частину він засвоїв, але як можуть утворюватись сльози. Після цього все стало розвиватись непередбачуваним шляхом. Призначений дідусеві труп насправді не був мертвий. Хлопець просто страждав від величезної крововтрати та був дуже холодним. Чуваку влили п'ять літрів крові, частину від мого дідуся, а потім він полетів додому відновлюватись. Там і перебував до кінця війни.
Я деякий час працював у похоронному бюро. Якось прийшов на вихідних на роботу. Були тільки транспортувальники та я. Вони прийшли, щоб принести тіло, і одразу пішли. Я думав, що вони досі в приміщенні, хотів щось їх запитати. Зайшов у зону бальзамування і, відчинивши двері, наштовхнувся на покійника, який сидів на ліжку, дивлячись прямо на мене. Я ледь не обмочився від страху. Виявилось, що транспортувальники забрали тіло з районної лікарні. Чоловік помер, перебуваючи у напівлежачому положенні. Розвинулось трупне задубіння, і працівники не змогли його розпрямити. Це досі найстрашніший момент у моїй кар'єрі, хоча я сміявся з цього пізніше. Сьогодні річниця смерті мого тата. Він був одним із хлопців, які транспортували тіла. Він не був великим і кремезним, але чудово справлявся зі своєю роботою. Одна з його найсумніших історій пов'язана із молодою дівчиною, яку вбив її хлопець. Мати попросила коронера побачити її востаннє. Він сказав їй: «Пані, вам краще цього не робити». Вона запитала, чи може вона принаймні потримати її за руку. Жінка збиралась прийти наступного ранку і зробити це до того, як її кремують. Мій тато та його напарник, який насправді був великим здоровенним хлопцем, залишились тієї ночі допізна, змивали кров з її рук і фарбували її нігті, щоб мати могла провести останню хвилину спокою зі своєю дитиною. Мій тато був складною і не завжди найкращою людиною, але він також зробив багато добра у світі. У будь-якому випадку дякую, що дозволили мені розповісти це. Спочивай з миром, тату. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, чи були у вас дивні випадки з померлими. Також ви можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою. До зустрічі!